Російських знаменитостей, які виказали антивоєнну позицію, записують в іноземні агенти. Несподівано, такий агент під прикриттям ватника опинився в найближчому оточенні одного з головних військових злочинців Р Ф Сергія Шойгу. Мова про зятя Кужугетовича, який, схоже, хоче закінчення війни, а таких, як його тесть, вважає зе-бидлом, хоча і майже живе за його рахунок. Дивимось далі, хто він такий та що йому тепер загрожує. Російський блогер Юрій Дудь до роковини вторгнення окупантів в Україну написав антивоєнний пост в Інстаграм. Серед лайків під ним найцікавішим виявився від такого собі фітнес-блогера Олексія Столярова, який є зятям бойового шамана Путіна Сергія Шойгу. Цю інфу та переписку зі Столяровим злив один з підписників, який в кращих традиціях С Р С Р став ще й підписником доносу. В переписці анонім обматюкав зятя міністра оборони, на що останній назвав його z-бидлом. Для повної перемоги не вистачило лише додати «Слава Україні» та фото пса Патрона. Але після хейту від z-бидла він очікувано виклав виправдальне сторіс. Типу, «Меня подставили, это все Обама влез мне в голову». Проте забув почистити лайки під іншими постами Дудя. Як то кажуть, Штірліц ще ніколи не був так близько до провалу. Цікаво, що Олексій Столяров є інстаграм-блогером, а ця соцмережа в Р Ф визнана екстремістською. Тобто ще до того, як стати іноагентом, він був екстремістом. Крім цього, при наявності дружини з дитиною знімав кринжові скетчі з іншими дівчатами, а деякі з них ну дуже відверті.
Я мультик не сосала никогда и всегда была такой. Сука, juicy on my body, он мне делал double check. Да-да-да, я bad bitch, да-да-да, я права. Твоя сука стоит бакс, но ты сохраняешь чек. Да-да-да, я права, да-да-да.
Думаю, десь на жорсткому диску в Еф Ес Бе лежить цікаве продовження цих відосів. А ми дивувались, чого в російській армії все так погано? А як може бути інакше, якщо донька їхнього міністра нападу одружилась на потенційному агенті Ес Бе У? На мою думку, Шойгу спробує зам'яти цей скандал або максимум скаже, що особисте життя його доньки проходить згідно з планами проведення спеціальної військової операції. Однак на інцидент вже відреагував керівник П В К «Вагнер» Євгеній Прігожин, якого пов'язують з військовою розвідкою Р Ф. Уточню, що зараз відбувається боротьба його банди та Міноборони Р Ф. Тому це ідеальний випадок для російської версії Лисого з Бразерс, аби накувалдити близьких свого ворога шамана.
Не цього, а ось цього. Так от Пригожин реально пригрозив покарати Столярова в стилі лисого з Бразерс, тільки в тюремній інтерпретації, та відправити його на фронт. Тож чекаємо на появу відео, як обидва будуть фехтувати на кувалдах. Хоча, мені здається, у Столярова вона все ж поміцніше. Однак мірятись кувалдами вони зможуть поки що тільки онлайн, адже Олексій з дружиною вже давно обоснувалися в Об'єднаних Арабських Еміратах, які, на жаль, надто лояльно ставляться до путінської верхівки. Наприклад, туди часто приїжджає провітрити бороду головний дон Чечні Рамзан Кадиров. Цікаво, що дружина блогера Ксенія Шойгу є доволі активною путіністкою. Вона часто тусила з дідом та навіть їздила до окупованого Донбасу. Але після останніх новин не здивуюся, якщо Ксюша звідти коригувала вогонь української арти по російським складам та всюди залишала візитки Яроша. Тож чекаємо, коли один з двійників Путіна виявиться українським диверсантом та видасть зі сцени щось типу цього.
Батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну будем воювати.
На цьому все. Підписуйтесь, а також дивіться інші відео на каналі Кепські справи. І хай все кепське в вашому житті буде стосуватись лише головних уборів.